Привіт, мене звати Аня, і на мою превелику радість ви потрапили на канал un.book. І ось ця досить таки величенька стопка книг у моїх руках свідчить про те, що сьогодні будемо говорити про прочитане. За задумом, це повинно було бути прочитане серпня та вересня, проте в останні дні липня, вже після того, як я відзняла прочитане, проскочила ще одна книга, а саме «Зірки і кістки» Ірини Грабовської. Це фентезі від української авторки, головним героєм якої виступає Ян. У Яна було досить таки непросте дитинство, його батько загинув у бою за рідний край, а матір зараз всі вважають божевільною, і в такому відносно підлітковому віці йому вже доводиться стикнутися із багатьма труднощами, зокрема із таким тягарем, який лягає на його плечі, а саме тягарем звільнення його рідного краю, спадкоємцем якого він є. Допомогти у виконанні цієї місії йому повинен перстень, який залишив йому батько. Перстень, звичайно, непростий, він у нас магічний і надає Янові досить такі цікаві надприродні сили, проте водночас і забирає частину його єства. І саме за ним, його друзями, коханими, ворогами і майбутніми підлеглими королівства ми будемо спостерігати. Взагалі, першою моєю асоціацією з цією книгою, як би сумно це не було визнавати, але була Сара Маас, оскільки першим фактом, який я вивчила про цю книгу, окрім того, що вона від української авторки, було те, що тут будуть чоловіки з крилами. Проте, на мою превелику радість, це було великою помилкою порівнювати Ірину Грабовську з Сарою Маас, адже це зовсім інша історія, зовсім інший настрій і зовсім інші персонажі. І окрім чоловіків, які мають здатність літати і які мають крила, тут також з'явиться і багато інших цікавих, незвичних створінь. Загалом можу сказати, що книга мені досить таки сподобалася, до сюжету у мене немає аж таких великих претензій, читалося легко, швидко і цікаво. Це, до речі, перша частина із трилогії, тому попереду нас чекає ще й продовження цієї історії. Проте для мене дуже важливим аспектом в будь-якій книзі є її персонажі. Я дуже люблю, коли вони якісно і цікаво пробудовані. Тут же ж жоден персонаж не відгукнувся мені настільки, наскільки мені би цього хотілося. Я розумію, що в контексті цієї історії вони не всі мусять бути привабливими, проте все ж таки хотілося б із одним персонажем себе асоціювати або принаймні вболівати за нього, і тут мені так не склалося. Фінал тут теж видався більш драматичним, ніж мені подобається, проте це зовсім не означає, що я не буду продовжувати знайомитися з цією серією. Друга частина вже вийшла в Віваті, а третю авторка вже наполовину написала, я це знаю, оскільки підписана на неї в Інстаграмі. Тож я однозначно планую продовжувати знайомитись із цією серією і вам теж рекомендую. Незважаючи на певні недоліки, які можна відслідковувати у цій книзі, оскільки це така дебютна робота авторки, і це помітно, що вона дебютна, проте також помітний дуже великий потенціал, і я думаю, що і окрім цієї трилогії з'явиться ще досить багато цікавих історій від авторки, які зможуть нас потішити.
Тепер можемо нарешті повноцінно переходити до книг, які я читала у серпні та вересні. Про першу книгу довго говорити не буду, можна подивитись цілий тижневий влог, в якому я лупаю цю скалу, а саме збірку Миколи Хвильового «Від віхоли». Ця збірка містить у нас три історії, а саме повість про санаторійну зону, сентиментальну історію та я-романтику. І це було справжнім випробуванням для мене, як для читача, оскільки і стиль автора, і манера оповіді, і загалом сюжет цих історій був доволі складним для мого сприйняття. Наприклад, повість про санаторійну зону розповідає нам саме те, що і обіцяє нам назва цієї повісті, а саме про будні санаторійної зони та людей, які там проживають. Для мене це виявилось досить складним шляхом прочитання. Я навіть половину цієї історії не могла диференціювати між собою персонажів, особливо чоловіків, чомусь вони мені всі зливалися в одну велику пляму, і досить важко було змусити себе щоразу повертатись до цієї книги. Сентиментальна історія вже була трохи легшою, вона розказувала про головну героїню, про її моральний занепад у великому місті, і це теж не той сюжетний хід, за яким я зазвичай іду до книг. Моральний занепад головних героїв е, рідко припадає мені до душі, е, хіба якщо це якась скоріше детективна чи трилерна історія. Я романтика, як на диво, стала ковтком свіжого повітря серед усієї цієї збірки, незважаючи на те, що там таки досить складна проблематика, але той факт, що я вже була знайома з історією і приблизно розуміла, чого від неї очікувати, думаю, дуже посприяв моєму сприйняттю її. Після прочитання можу дати вам дві поради. Перша – це спробуйте читати у зворотньому порядку. Не знаю, чи в цьому є великий сенс, проте мені здавалось, що почавши із я-романтики, можна краще і познайомитись зі стилем автора, і в принципі вона коротенька, буде вже певне відчуття завершеності після її прочитання, і легше буде справитись із наступними більш важкими та більш об'ємними історіями. Окрім того, у цій збірці є передмова, яку я вам рекомендую прочитати, вона точно посприяє легшому розумінню історії, і окрім того, я пропоную вам її прочитати навіть двічі, перший раз перед прочитанням і другий раз вже коли завершите. Для мене це виявилось дуже корисним, тому і вам теж рекомендую. Незважаючи на такий суперскладний шлях пробирання крізь цю збірку, я все одно планую продовжувати знайомитись із неканонічним каноном, навіть якщо це буде дуже складно. І наступною книгою у мене на черзі є «Місто» Валеріана Підмогильного, яке, я думаю, теж невдовзі вдасться прочитати. Після такого напруженого читання мені хотілося щось супер легке і романтичне, до того ж серпень місяць для мене завжди є таким місяцем романтичних комедій або підліткових романтичних історій, і цього року я обрала для себе «Кохання та джелато».
Нашу головну героїню звати Ліна, і, на жаль, її матір помирає від раку. Проте напередодні своєї смерті вона ем, пропонує їй поїхати до Італії та нарешті познайомитись із своїм батьком, якого вона ніколи в житті не зустрічала. Італія в серці її матері відіграє досить таку особливу роль і має своє особливе місце, і, звісно, що їй хочеться, щоб донька теж пережила цей особливий досвід. Незважаючи на те, що Ліна спершу скептично до цього ставиться, звісно, вона проживає досить непростий етап свого життя, доводиться їхати в іншу країну, знайомитись із невідомим для неї поки чоловіком. Проте, все-таки, зрештою, це обертається для неї досить таки цікавою пригодою, яка буде сповнена і батьківської любові, і пережиття досвіду, який переживала її матір, і знайомство із новими друзями, ну і, звісно ж, із новим коханням. Незважаючи на такий досить таки сумний початок цієї історії, все-таки вона досить легка і ненапружена, відчувається, що це саме більше підліткова історія, яка дуже легко сприймається. Проте в мене до неї була одна головна претензія. Протягом усієї подорожі по Італії наша головна героїня читає щоденник, який писала її матір у свій час перебування в Італії, і мені дуже не подобався той факт, що головна героїня просто по-людськи не могла сісти і перечитати увесь щоденник від початку до кінця. Я розумію, що це такий частково сюжетний хід, який з нами був протягом цілої історії. Проте головна героїня часто зупинялась на якійсь сторінці, робила свої проміжні висновки, і що найгірше з цього всього, це те, що на основі цих проміжних висновків вона ще й вчиняла якісь дії. І чисто по-людськи мене злив той факт, що вона не могла просто дізнатись повну історію своєї матері і робити ті висновки, які мама залишила їй у цьому щоденнику, а робила багато необґрунтованих і необдуманих вчинків посеред прочитання. Загалом книга залишила у мене досить таки позитивні враження, свою місію легкої підліткової романтичної історії вона виконала, тим більше я навесні мала нагоду побувати в Італії, тому цей італійський колорит теж був мені близький і знайомий, що не могло не тішити. Далі мова піде про досить таки неочікувану, фактично нову улюблену історію. Це «Поміж злодіїв», це у нас перша частина пригодницької дилогії. Мені здається, що після свого оригінального виходу вона стала досить таки популярна на зарубіжному книжковому світі, і я ще тоді приглянулась до цих дуже цікавих е, обкладинок, які доповнюють одна одну, і захотіла прочитати. Тож, коли Віват анонсував і видав цю книгу, я точно знала, що мої руки до неї доберуться. Головна героїня Фейбл виросла на кораблі, на кораблі свого батька, проте після однієї із кораблетрощ її мати, на жаль, тоне, гине, а її батько чи то від горя, чи то від жорстокості Залишає її зовсім одну на острові із розбійниками, і їй доводиться навчитись добувати собі їжу і загалом просто виживати у такому небезпечному місці. Звісно, що вона росте з певним гнівом та нерозумінням, і, в принципі, основною метою її життя є повернутися до батька і отримати від нього відповіді, які вона шукає, і загалом повернути його до себе прихильність. На цьому шляху втечі з острова вона потрапляє на корабель до молодої команди, з якими їй доведеться навчитись співживати, а можливо, зрештою, і подружитись. Незважаючи на те, що книгу я хотіла прочитати, проте великих очікувань на неї не клала, тому вона мене супер дуже приємно здивувала. Я була просто в захваті в процесі прочитання від того, наскільки мені було цікаво читати і наскільки мені не хотілося зупинятись і відкладати книгу. Незважаючи на те, що я дуже не люблю все, що пов'язане з водою, не люблю плавати, маю певний страх глибини, проте чомусь саме в книгах ця така морська, океанська тематика завжди мене вабить і завжди додає декілька балів до загальної оцінки мого прочитаного, і тут це не стало винятком. Це така пригодницька історія, пригодницький роман, який відбувався в основному серед моря, на кораблі і на островах, на яких вони зупинялися, попав мені прямо в серденько. До того ж, тут було багато моїх улюблених сюжетних рішень, тут було і від ненависті до кохання, тут було віднайдення сім'ї, тут був троп про поганців, і це все просто якось неймовірно цікаво поєдналося в сюжет. Якоюсь мірою ця дилогія теж нагадала мені дилогію про шістку воронів, взагалі мою улюблену фентезійну пригодницьку історію ever, але все-таки чогось таки не вистачило для того, щоб дотягнути до цього рівня шістки воронів, тому, зрештою, незважаючи на те, що я оцінила цю книгу в п'ять зірок, півбалу я потім від неї забрала, але я вже придбала і планую прочитати і другу частину цієї дилогії, хто зна, можливо, вона таки зможе дотягнути до статусу улюбленої. Останньою книгою в серпні я взялась за досить таки складну історію, але, на мою думку, дуже важливу, а саме за книгу «За Перекопом є земля», яка є кримським романом. У цій книзі ми спостерігаємо за головною героїнею, яка народилась і виросла в Криму. У неї є знайомі як росіяни, так і українці, так і кримські татари. І ми будемо слідкувати саме за її таким самоусвідомленням і становленням як людини, як частину суспільства серед переплетення цих різних культур. Цей роман можна сміливо називати історичним, оскільки він розказує нам досить таки багато історичних аспектів і з історії кримських татар, і їхнього виселення з півострову, і тяжкого повернення, і загалом сучасної історії теж, включно з окупацією Криму. Книга для мене емоційно була дуже важкою, я дуже багато сторінок просто читала крізь пелену сліз, але навіть при цьому такому заповільненому читанні я розуміла, що не можу відірватись і не можу відкласти її в сторону, і хочу знати, що відбувається далі, і не тільки з точки зору сюжету, але й з точки зору саме історії. Я переживала просто бурю емоцій від болю, від суму, від злості, навіть місцями ненависті, гніву на суспільство, на систему освіти, на моїх рідних і близьких, які не навчили, не показали і не вбили мені в голову ту важливість історії, яку важливо пам'ятати, злість за те, що я лише в такому дорослому віці знайомлюсь із багатьма аспектами кримсько-татарської культури, сум за тим, що досі мені не було нагоди потрапити до Криму, хоча я вірю, що скоро ми туди повернемося. І загалом просто така велика кількість пережитих емоцій супроводжувала мене всю цю книгу. Я вважаю її супер якісно написаною, дуже цікаво розкритою тематику цієї книги і загалом рекомендую для прочитання всім, хто називає себе українцем і не тільки. Приблизно раз в два місяці я стараюсь повертатись до дискосвіту, і на початку вересня я взялась за книгу «Віщі сестри». Це у нас друга частина із підциклу про відьом, і в основі нашого сюжету перебувають саме три відьми. Вони дуже різні і по зовнішності, і по характеру, і навіть по віку та досвіду. Проте все ж певна єдність між ними є, особливо коли доводиться втручатись у долю королівства, хоча в них є дуже важливе і непорушне правило цього не робити. У королівстві, у якому проживають наші з вами відьми, відбувається вбивство короля та порятунок майбутнього наслідника престолу. І водночас цим на престол сідає новий король, і цим новим королем дуже незадоволене наше королівство. І я хочу наголосити на тому, що коли я говорю королівство, я не маю на увазі жителів королівства, а саме сутність королівства. У цій книзі все ще присутні всі аспекти Террі Пратчетта, які я люблю, і його гумор, і його абсурдність, і його сюжети. Проте, на жаль, саме ця книга не втрапила мені в настрій так, як зазвичай це вдається книгам Террі Пратчетта. Тут у нас було досить багато і героїв, і сюжетних ліній, і сюжетних поворотів, і зрештою мені було складно за ними всіма слідкувати, і створилось таке трохи відчуття Армагеддону при прочитанні, яке не дало мені насолодитися вповні цією історією. Десь по настрою мені ця книга нагадала «Химерне сяйво» і по враженнях, які вона залишила, проте «Химерне сяйво» – це одна із перших книг дискосвіту, і їй я пробачала цю таку е, мішанину за рахунок того, що автор лише входив в написання свого світу, проте це вже далеко не перша книга, і від неї я очікувала трохи більшого. Хоча мені також хочеться і відмітити той факт, що це одна з небагатьох книг, з якою я стикалася, в якій була присутня певна романтична історія, і мені дуже сподобалося, як автор її вписав. Все ще іронічно, весело, дотепно, що дуже гарно вписалось в саму історію. Сподіваюсь, автор таких ходів і надалі теж буде використовувати. На моїх поличках вкрай рідко можна знайти книги нонфікшену, тим більше, якщо це певні автобіографії чи мемуари. Проте, коли я дізналася, що і в Україні вийде мемуар Меттью Перрі, а саме «Друзі коханки і Велика халепа», я не могла стриматись.
Серіал «Друзі» я люблю. Меттью Перрі, звісно ж, мій улюблений актор з цього серіалу, його гумор просто неперевершений. І я, звісно ж, знала, що історія його життя не настільки світла, як і світлий його гумор. Він все своє життя страждав від залежностей, від алкозалежності, від наркозалежності, і ця книга розкриває нам ці його аспекти, а також багато інших аспектів його життя. Книга викликає в мене просто мішанину емоцій, тому що, з одного боку, це повноцінна трагедія, це історія про досить таки складне життя, становлення, стосунки однієї людини, проте воно все прописано із такою життєрадісністю, із таким гумором, із такою жагою до життя, навіть в моменті, коли ти перебуваєш на межі зі смертю, що просто неможливо втриматись і ти продовжуєш посміхатися. Про гумор автора, про гумор актора можна взагалі окреме відео знімати. Мене настільки дивувало, як таку складну історію можна розповісти на такій веселій ноті. І, в принципі, ця історія нам розкриває, що цей такий гумор автора, його жарти – це якби наслідки його травми, це його захисний механізм в житті. Тому, коли ти читаєш якийсь жарт і мимоволі посміхаєшся, а потім розумієш, що не дуже то гарно сміятися над цим жартом, бо це все-таки е, травма автора до нього призвела, але з іншого боку воно все ще дотепно, і ти продовжуєш сміятися, і розумієш, що, в принципі, автор теж десь з певною насмішкою ставиться до цих таких труднощів, з якими він в житті стикався. Окрім того, мені дуже сподобалась якість самого письма. Мені здається, важливим відзначити є той факт, що Меттью Перрі не тільки цікавий і дотепний як людина, але й дуже хороший оповідач, який дуже вдало і поступово прописав свою історію, яка дуже легко читалася. Загалом не можу перестати радити, неважливо, знаєте ви Меттью Перрі, не знаєте ви Меттью Перрі, дивились ви серіал чи не дивились, читаєте ви мемуари чи не читаєте, це насправді історія, з якою варто познайомитися. Наступну книгу я вперше прочитала вже декілька років тому і насправді з того часу продовжувала її рекомендувати. Проте головною проблемою було те, що я, продовжуючи її рекомендувати, все більше забувала те, чому я її рекомендую, тому вирішила цієї осені нарешті повернутися до цієї прекрасної історії, а мова саме йде про славетне життя Ей Джея Фікрі. У цій книзі «Все, що я люблю», тут у нас є набурмошений чоловік із трагічною історією життя, тут у нас є маленька книгарня у маленькому місті, тут у нас є віднайдення нового кохання. Коротше, все і більше, що ви можете хотіти від милої і доброї історії. Як я вже казала, це історія про власника невеличкої книгарні у маленькому містечку, а якщо бути точнішим, то на маленькому острові. Декілька років тому він втратив свою дружину і, в принципі, великого сенсу у житті більше не бачить, часто проводить свої вечори за келихом, а то й декількома, а то й цілою бутилкою вина. І, в принципі, своє майбутнє благополуччя він покладає з надією на рідкісне видання однієї книги. Тож ви можете зрозуміти, наскільки злим і розчарованим він стає, коли розуміє, що цю книгу у нього вкрали. Проте у період, коли у нього крадуть цю книгу, він також дещо нове віднаходить.
А саме маленьку дівчинку, яку матір залишила у його книгарні, перш ніж покінчити життя самогубством. На здивування самому собі і жителям цілого містечка, він вирішує цю дитину, цю дівчинку собі залишити і займатися її вихованням. Ну а далі це вже історія. Я частково переживала, що перечитування цієї книги може зіпсувати мої враження, тим більше, що я книги перечитую вкрай рідко. Але як тільки я взялася за цю книгу, як тільки я прочитала перших десять-двадцять сторінок, всі мої сумніви розвіялись, і я знала, що це буде чудовий час і чудовою історією, який залишить в мене купу позитивних вражень. Це одна з таких книг, за які я страшенно вболіваю, і коли бачу, що хтось її читає або в Тіктоці, або в Ютубі в форматі прочитаного, я завжди тримаю кулачки за те, щоб її високо оцінили, і я вам скажу по секрету, чи то не по секрету, але зазвичай так і стається, її досить високо оцінюють. Я думаю, що вона має всі шанси вам також сподобатись. Окрім того, у цієї книги є екранізація, яку після прочитання я, звісно ж, вирішила переглянути, і, звісно ж, ця екранізація не дотягнула до рівня книги, проте все одно мені сподобалось. Моєю великою претензією був той факт, що я не відчула хімії між головними героями, яка явно вчитувалася крізь сторінки цієї історії. Проте, на моє превелике здивування, я для себе відмітила і насолоджувалась кадровими рішеннями фільму. Я зазвичай не звертаю на це уваги, а тут я прямо чудувалась, милувалась і насолоджувалась цими рішеннями. Перед наступною книгою мені хочеться зробити дисклеймер, що якщо вам сподобалась ця книга і ви її високо оцінили, ви маєте на це повне право. Проте мені абсолютно не сподобалось сім чоловіків Евелін Х'юго. Ну добре, можливо, абсолютно це трохи гучне слово, проте все-таки у мене досить багато претензій та коментарів до цієї книги, які ми з вами і проговоримо, і поясню вам, чому зрештою ця книга отримала у мене оцінку три з половиною зірки. Якщо ви ще не знаєте і не чули, це у нас історія про голлівудську акторку, у якої, як ви можете зрозуміти з назви, було сім чоловіків. Навколо неї є багато інтриг і таємниць, і на старості своїх років вона вирішує запросити молоду, нікому невідому журналістку і розповісти їй багато таємниць свого життя. Стиль авторки доволі легкий, я не можу з цим не погодитись, я читала книгу швидко, незважаючи на її такий досить великий формат, проте деякі рішення написання були мені незрозумілі і я їх, в принципі, не люблю зустрічати в книгах. Як варіант можу навести таке рішення, коли цілий розділ у нас розповідається про взаємодію двох людей, які, в принципі, дружелюбні між собою, добре спілкуються, але розділ чомусь повинен завершитись реченням, але вона ще не знала, що через декілька днів вона її зненавидить. Для чого мені, як читачу, <laughs> ця непотрібна інтрига? Дозвольте мені через декілька сторінок самій зрозуміти, побачити і прочитати, за що ж наша головна героїня чи не головна героїня зненавидить іншого персонажа, якщо вона його взагалі зненавидить. І такі рішення зустрічались декілька разів точно. Окрім того, пам'ятаю, був розділ в книзі, де наша журналістка розповідала про свого батька, І постійно вживала слово «татко». Для мене це було дуже дивно, що доросла жінка, їй вже в районі там, двадцяти п'яти років, звертається до свого батька, не звертається до нього, розповідає про нього, оскільки батько загинув, як до татка. Можливо, це проблема саме перекладу, тому що якщо це проблема оригіналу, тоді ситуація ще гірша, оскільки в англійській мові татко це скоріше як daddy, і зазвичай native speakers в слово daddy в дорослому віці використовують з дуже дивною конотацією і не звертаються так до своїх дійсно батьків. І щоб ви розуміли, в цьому розділі не те, щоб два-три рази було згадане це слово. Протягом цілого розділу в кожному другому абзаці згадували слово татко, і я цей розділ читала з великим тригером. Проте, якщо такі рішення мовлення я можу пробачити, то багато сюжетних нюансів просто виводили мене з себе. Взагалі, в центрі нашого сюжету перебуває той факт, що, незважаючи на те, що Евелін була одружена сім разів, коханням всього її життя була лише одна людина. Загалом звучить як досить таки цікава ідея. Проте вона була подана як просто неймовірно шокуюче рішення, як на той час, в якому ми описуємо історію. І я прямо бачила, як авторка сидить і думає, що вона просто геніальна. Це, звичайно, все мої додумування. Проте мені здавалося, що до цього підводили з таким помпезним описом. А зрештою, коли нам тільки представили цього персонажа, я вже знала, що це буде він. І я розуміла, що, незважаючи на те, що це має бути супер цікавий поворот, він таким для мене не був. Для мене це було досить банально і передбачувано. Окрім того, сім чоловіків – це забагато. І я навіть не говорю зараз про те, що в принципі сім чоловіків – це забагато, сім шлюбів – це забагато. Говорю про те, що десь на п'ятому вони вже мені всі набридли. Я вже не хотіла читати, чому вони сходяться, тому що зазвичай це була одна й та сама причина. Чому вони розходяться, тому що зазвичай це була одна й та сама причина. І просто вже після п'ятого чоловіка я вже чекала, де вже там той шостий, а де вже там той сьомий, а де вже там кінець цієї книги. Тому не можу сказати і не можу зрозуміти, чому навколо цієї книги аж стільки любові. Я загалом розумію, чим вона захоплює, я розумію, чому вона подобається, я розумію приблизно, яка у неї цільова аудиторія, але таку супервисоку оцінку і такий супервеликий хайп, який вона отримувала, я зрозуміти не можу. До того ж, нещодавно натрапила на досить такий цікавий факт в Тіктоці про те, що наша головна героїня в книзі часто описується як жінка з дуже пишним бюстом, і це такий великий акцент на цьому робиться, і це її велика перевага як жінки і як акторки у нашому сюжеті. Проте на обкладинці у нас жінка із досить таки середнім розміром грудей, що цікаво. Я насправді думаю, що основною проблемою, чому ця книга настільки не припала мені до душі, було саме моє очікування і саме ці такі високі оцінки, які я бачила на неї, а загалом історія насправді досить непогана і її можна прочитати, просто вона не аж настільки помпезна, якою зробив її книжковий світ.
Я вже потрохи починаю втрачати голос і хрипнути, проте у нас залишилась, на моє щастя, лише одна книга, а саме це «Дев'ятий дім». «Дев'ятий дім» – це фентезійна, частково, я би навіть сказала, детективна історія у жанрі Dark Academia, який зараз є просто неймовірно популярним. І він нам розповідає про одне товариство, одне таємне товариство і одну із його членкинь, саме про Алекс. Її особливість у тому, що вона має здатність бачити сірих. Сірі – це у нас така назва, такий еквівалент до привидів, і зазвичай, щоб їх побачити, потрібно випити дуже складний еліксир, який погано впливає на здоров'я, але наша головна героїня народилась із такою здатністю, що робить її досить таки цінною. Після зникнення наставника Алекс вирішує взятись серйозно за вбивство однієї із дівчат, і на шляху розкриття цього вбивства в неї стане багато перешкод, як від людей, так і від сірих. Лі Бардуго я люблю, і її серію про шістку воронів я уже згадувала, тому досить таки довго відкладала цю книгу, боялась, що вона мене розчарує, але я вважаю, що для авторки це просто величезний крок від жанру вай ей до жанру дорослої літератури. Тут було досить таки багато кривавих, страшних, неприємних, огидних сцен, які я не очікувала зустріти і які мене досить таки шокувало. Для мене досить рідко буває так, що я прям книгу мушу відкласти після прочитання якоїсь, якоїсь сцени чи якогось розділу. Я собі спокійно продовжую читати, навіть якщо досить таки напружена історія. А тут, незважаючи на таймер, який тікає в рорку, який засікає швидкість мого прочитання, я деколи просто відкладала і три хвилини дивилася в стелю, чи в стіни, чи в вікно поїзда. Один раз, коли я дочитувала цю книгу, я їхала в поїзді і прям зловила себе на тому, що я сижу з відкритим ротом навколо людей, змусила себе його закрити і взяти себе в руки. Загалом супер цікава історія. Страшенно мене захопила, дуже кльово розкритий сюжет і взагалі задум самого сюжету досить цікаво розкритий. Я нарешті почала розуміти, звідки в людей така любов до Dark Academia, тому що я, в принципі, з цим жанром не дуже близько знайома, але тепер у мене зародилося внутрішнє бажання виправити цей недолік. Ця книга у нас теж перша із двох частин дилогії, і я вже дуже чекаю на продовження, оскільки, як це і буває з дилогіями, книга закінчилась на такому гачку на другу частину, і мені вже дуже цікаво дізнатися, що ж таки відбудеться у цій другій частині. Хоча мені здається важливим відмітити той факт, що перші п'ятдесят-сто сторінок буде досить таки складно вникнути в історію. У мене повністю було таке враження, що я пропустила декілька розділів або пропустила цілий вступ, і мене просто одразу вкинули в якийсь сюжет в незрозумілому світі серед незрозумілих людей. Це вартує е, врахувати, проте мені все одно здається, що це вартує свого часу і вартує пробратись крізь цих незрозумілих декілька розділів для того, щоб насолодитись цією книгою.
Ну ж, будь ласка, ти можеш швидше їхати? Зараз пам'ять закінчиться. Фух, нарешті закрила всі свої борги перед вами і можу повертати ці книжечки на їхнє заслужене місце на поличку позаді мене. А я біжу наздоганяти свої річні плани і поки дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватись на канал, писати коментар, розказуйте, що найцікавішого читали ви за останній період. Якщо хочете знайти мене у інших соціальних мережах, то посилання можна знайти в описі до цього відео. А я поки бажаю вам гарного дня, тижня і нехай Нічтун оминає вас стороною. Па-па!